<clears throat> Сьогодні хочу розповісти про генератор унікальних рандомних чисел. Це досить цікава тема взагалі в нашій програмі. Все-таки мені цікаво працювати з рандомними числами, де вони взагалі потрібні в нашому житті. Тому я вибрав таку тему і сьогодні хочу розповісти. Взагалі хочу розпочати з теорії, що взагалі таке рандомні числа. Це випадкові числа, які генеруються без певного порядку або логіки, вони можуть бути цілими, дійсними. А в програмах їх використовують для ігор, наприклад, випадкових ходів, симуляції, генерації тестових даних та шифрування. Саме унікальні рандомні числа – це випадкові числа, які не повторюються. Пояснення просте, рандомні генеруються випадково, унікальні, кожне число в наборі, ну, або в ряді чисел з'являється тільки один раз і не повторюється. Наприклад, звичайні рандомні числа можуть повторюватися, а унікальні в певному ряді чисел всі без повторень. Де використовуються лотереї, ігри, наприклад, переміщення карт, паролі та генерації ID. Ось на прикладі мого коду, який я написав, це у нас програмування Java, язик програмування. Взагалі, про що буде сьогодні мова, що мій код, що він взагалі робить, хочу розповісти, що він генерує масив з 11 унікальних випадкових чисел в діапазоні від 0 до 10. Працює саме так, що створює масив на 11 елементів, генерує випадкові числа, перевіряє, чи воно вже є в масиві. Якщо немає, додає в масив і повторює, поки масив не буде повністю заповнений унікальними числами. В результаті ми отримаємо переміщений набір чисел від 0 до 10 без повторів. По суті, це як рандомно перетасувати числа від 0 до 10. Ну, буду розповідати взагалі від початку до кінця коду, що він робить, і взагалі про мову Java та її певні дії, певні частини, які ми використовуємо в нашому навчанні. Перше, це ми оголошуємо класу. Тут немає нічого складного, це import Java util random. Це ми підключаємо клас для генерації випадкових чисел, public class random array generator 25. Це назва класу, де я Взагалі писав код і назва цього файлу. На самому початку це мається назва функції, де я буду це все оголошувати, робити. Перше, це я оголошую розмір масиву, це size 11. Ми робимо масив з 11 елементів. Int array – це я створюю масив цілих чисел на 11 елементів. Та random дорівнює random створюємо генератор випадкових чисел. Тепер я створюю цикл. Спочатку я оголошую індекс і дорівнює 0. Потім цикл триває, поки не сповнено масив. Саме по розміру, який у нас записаний з самого початку. Я створюю булеве значення, це буде перевіряти. Припускаємо, що число поки унікальне. Це у нас дорівнює already 0, дорівнює false. І створюю зміну int neorandom val дорівнює random next int. Це у нас діапазон від 0 до 10, де будуть ті самі числа генеруватися. Я вибрав саме такий. Тепер перевіряємо всі попередні елементи в масиві до i. Також створив цикл. Нову зміну створив j. Якщо вже є таке число, то ставимо true і виходимо з циклу. Тепер перевіряємо, у нас умова, що якщо вже ця зміна дорівнює false, тобто число унікальне, додаємо його до масиву. Збільшуємо індекс і щоб перейти до наступної позиції в масиві. Так буде перевірятися всі числа, щоб були унікальними і не повторювалися. І тепер виводимо ряд унікальних чисел в масиві через цикл, перебуваємо в масив і виводимо кожне число через пробіл.
Ну і в кінці у нас вийде такий вивід масиву, який складається з 11 унікальних випадкових чисел діапазоном від 0 до 10, з усіма унікальними числами. Тут, якщо можна подивитися, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всі унікальні числа без повторювання. Це все, дякую за увагу.
Дякую, дякую. От в нас, наприклад, генерація випадкових чисел, якщо, наприклад, робити великий, наприклад, досить вибір таких чисел по кількості, ви можете помітити, що є повторюваність. Є і повторюваність, наприклад, ланцюга тих же самих випадкових.
Так.
Ви це помічали?
Так, звичайно.
Да, добре. І тому ми можемо сказати, що ці випадкові є псевдовипадковими.
Так.
Да? Що ви скажете про псевдовипадкові? Що це означає?
Все випадкові, що це рандомні числа, але вони в певному ряді можуть повторюватися.
А з чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, що у нас є певний діапазон, наприклад, це від 0 до 20, і якщо, наприклад, 20 чисел буде у нас ряд масиву, то велика, ну, вірогідність цього, що будуть повторюватися числа.
Уявімо, так, напевно, їх більше, да?
І за того, що у нас, ну, випадкові числа, є шанс, що вони будуть повторюватися.
Добре, дякую, дякую. Ну, хоч лежать певні закономірності по генерації випадкового числа. Це не щось там, а це те, що генерується по алгоритму. І ми говорили з вами, що, наприклад, C++ застосовує лінійний конкурентний генератор, да?
Або через час ще.
Да. Або можна його, наприклад, покращувати ситуацію з продукуванням цих генерації випадкових чисел через те, що ви робите внесення прив'язки до часу і так далі системно. Ну, а якщо казати про сферу криптографії, наприклад, то там генерування випадкових чисел буде яким?
Унікально вже.
Там вже, да, критично, що треба унікально. Добре, дуже дякуємо за цікаву доповідь. Добре, дякую.